Всім доброго ранку. Зарізали ми кабанчика. Уже занесли, склали, все як положено. Зробили. Сьогодні, звісно, морозець такий гарненький. Мінус 12 градусник показує. Трошки по цінах пробіжимося. Звичайно, ну, воно ще підзачиститься, ще приготовиться. Шкурка гарно впечена. Коротше, сало бомба. Звичайне салко 160 гривень. Підчеревина зараз теж підзачиститься, все зробиться 190 гривень. У нас лопатка м'ясо 160, задок 170 гривень. Відбивна ошийки, підгорок 180 гривень. Кісточки 30, по-моєму, ребра 150, ножки по 50. Бутер, печінка, серце, легені по 70. Тому, кому може потрібно буде, що пишіть, дзвоніть, замовляйте, відправляємо новою почтою, ну, без питань взагалі. Тобто, якщо там, ну, м'ясо, то краще, я думаю, заморозить його. Якщо це сало, там підчеревина, то засолимо, відправимо, воно йде даже. Я ось перед цим там Івано-Франківськ відправляв. 2 дня воно вже в людини, і ще й людина робить адресну доставку. Вона порахувала, що навіщо їй платити більше. Я їй колись, по-моєму, просто відправляв, то різниця з адресною і просто на відділення 30 гривень. Це заведи машину, поїдь, забери, це все час, а тут тобі прямо додому привезли та й все. Такі в нас ціни. Там я добавлю в описі посилання на групу в Вайбері. Там видно, коли ми ріжемо. Ріжемо в основному кожен четвер. І також я хочу сказати, от дивіться, теж трошки <laughs> не совпало цей раз. Получається, вага голови. Трошки воно там засвічує. Хто знає, як його краще засняти, щоб було видно. А ось отак можна, да? 8, ну, 8 кілограм. Типа 160 кілограм. Порося, ну, не знаю. На 160 воно, ну, багатувато, як на мене. Хоча там один підписчик в коментарях, одна людина написала, що 160 кілограм. Ну, хто знає. Я ще ось все це переважу. Мені буде цікаво виход м'яса, сала, ну, в сумі, кістки. Що в мене вийде. Як то кажуть. І там теж людина питала, як його відрізати. Бачите, ну, відрізають буквально там на сантиметр півтора. Тобто ніхто не оставляє там ошийка, ще щось. Тобто все по мінімуму, голова по максимуму відрізається. Нема тут нічого такого страшного.
Так. В принципі, це я показав, те, що планував. Зараз підемо в сарай, проведемо ранковий огляд, подивимося, що у нас там, як у нас там, щоб потерь не було серед малечі. То що за малими потрібно дивитися. Так що, ще раз нагадаю, я ж скину, в описі буде посилання на групу. Там ми, ну, виставляємо, коли ми ріжемо, да, і що ми приймаємо, на що саме ми приймаємо там, на цей четвер замовлення. Там. Бо бувало, що підчеревина там трошки розписана вже наперед, даже там ошийки, м'ясо, так же само салко. От така гарна шкурочка, бачите, впечена. Все бомба. Тому не прощаємося, зараз я в сараї, зараз поставлю на паузу, вже в сараї включу. Так, продовжуємо відеосйомку. Тут тишина і благодать. Як то кажуть, музика грає. Чому повинна бути музика? Це ще мене навчили, коли. Так, зараз, щоб краще було чути. Коли я займався кроликами, да? Чому саме радіо? Це музика, вона грає собі, да? Тобто тварини, коли ви заходите, коли будь-якийсь посторонній шум, вони на вас не реагують. А кролики, вони взагалі, вони шугливі такі тваринки, да? У них часто може бути <laughs> розрив серця, бути інфаркт і тому подобне. Ну, щоб не було цих всіх неприємностей, тому музика. І з того часу в мене тільки змінюється приймач. То радіо, це тепер на флешки таке, щоб якась більш музика. Інколи радіо включу, послухаю. Ці валерчики, як то кажуть, вже чекають свого часу. Ще тижник другий і почнемо вже. Та який, ну да, вже тижник другий і вже почнемо їх вирізати. Вони п'єтрен, ну не знаю, щось не дуже я в захваті. Ну, подивимося, що у нас буде по виходу м'яса. Що, яке вони? Ну такі, наче жопки є, кругленькі, наче. В принципі, щось там міряв таке, то саме більше десь в районі 120 плюс-мінус. Ну це теж ж таке, ви пойміть, що коли ти міряєш, це одне. А якщо ти міряєш м'ясничка нормально, да, то це зовсім інше. Він може бути на вагах зовсім іншу вагу показувати. Тобто він на пару кілограм буде важче, на 10 може навіть бути. Це в нас типа з-під дюрка. Це в нас, звісно, партія не ахті, особливо, бачите. Хоча я йому і вітаміни вже колов, і що я йому не тільки, ну, блін. Це в нас, ну, типа, ну, мамку я їх не бачив, ландрас. Чим крили люди там щось казали, що приїжджав, покрив. Не пам'ятаю, якщо чесно. Але, ну, мамка в них потужна. Подивимося, може щось, якщо буде щось дуже таке гарне вирисовуватися, то візьмемо собі, попробуємо, яка буде кидатися регулярно, да, яка буде приходити в охоту. І собі на мошку оставимо. Але то таке вже діло, то будемо вже дивитися.
Так, що у нас тут? Буржуєчку я. Ми ріжемо порося, виходить, в 3 часа. То буржуйка вже давно горить. Опа. То насчет цього питань немає. Так, сьогодні вже в нас 9. Ну, нібито ця мадам не перегуляла. Подивимося ще, поки спостерігаємо. Дивимося 19, 20, 21, 22 дня. Як вона себе буде вести. Якщо, в принципі, все нормально, будемо очікувати від неї опорос. Цю мадмозель вони вже, в принципі, ну, їдять, смокчуть. Предстарт їдять, але знову ж таки, зараз тут щось. Зараз диму найде, зараз трошки поправимо буржуєчку. Так, вибачайте. Дивіться, цю машку. В принципі, ну, як я роблю, да, то малих я не відлучаю в 28, в 30 днів. Ну, не знаю, чомусь я стараюсь там ще 35, 38, 40 днів. Інколи навіть я дивлюся, як вона потужна, вона масивна, то трошки хай вона скине вагу, хай її трошки підсмокчуть. Вона тоді краще прийде в охоту. Вам не прийдеться їй якісь, ну, щось їй колоть, щось іще щось, да? Для того, щоб вона прийшла в охоту. Тому я вважаю, що, ну, тим більше, поросят малих я для себе залишаю, я їх не продаю. Тому, ну, це навпаки краще, коли вони її максимально подовше посмокчуть, поїдять молока разом вже з предстартом, та там, може, вже ж на якийсь інший ще корм їх переведемо, да? І рост буде трошки поярче, я думаю. В принципі, вони більш-менш рівненькі, вирівнюються. Да, там одненький такий є трошки. Але я думаю, ми йому ще вітамінів проколимо і буде нормальний кабанчик. Один такий, як грижовичок, трошки щось. Ну нічого, самі щось виросте, заріжемо. Бачите, яка форма в нього. В цього вже вирисовується щось. Покривали це ми йоркширом. Присилали нам спермодозу Андрюха із Рівненської області. Ну, такі, в принципі, непогані, я скажу. Ми їх ще подивимося, буде, може, якихось раніше. Ну, не практикую я цього, ну будемо дивитися. По цій нашій мадмозель Ще днів 10 і очікуємо опорос. Почнемо готувати. Там я знайшов на металобрухті у нас лампу. Ну, я покажу ось, як сюди треба зробити буде, бо немає для неї лампи. Звісно, це опорос буде тяжкий. Ну нічого, ми до нього готуємося, ми купимо всі ліки. Ну, я ж кажу, треба, щоб були медичні препарати, медикаментозні, ветеринарні, да? Щоб ви не переживали. То що, ну, опорос може бути ночі, то вночі ви точно ніде нічого не купите. Так, що в нас тут ця малеча? Так, третє. Сьогодні 9, це 6 днів. В принципі, ще подивимося. З залізом і з вітамінами ми їм прокололи вже. Тепер нам залишається відібрати кабанчиків, їх прокаструвати. І, в принципі, я думаю, повинно бути все нормально. Такий вже, бачите, Валерчик. Один і цей такі якісь цікаві. Не пойму, чого вони в п'ятнах. Покривали ми їх Оптімусом, теж Андрюха присилав. Хто знає, чого у них половина в п'ятнах, ті білі, цікаво. Ну нічого. Хай ростуть, дай Боже, все буде нормально. Вигодуємо, заріжемо, продамо, щось заробимо. Знову ж таки, ще хочу що трошки, да, може хтось там подивився останні мої два відео, да, там, і скаже, що я там не правий насчет шабаїв, там, чи цих перекупів, чи ще щось. Але, ну, як? Чим мені подобалося взагалі співпрацювати, да, там, із шабаями, цими перекупами. То що я, наприклад, я тоді, ну, не було у мене часу там десь торгувати, десь ще щось продавати. Я вигодував 10 поросят, да? Позвонив, поїхали, зважилися, погрузили, отарилися, все чотенько, розчитали все. І ви, коли здаєте 10 поросят за раз, ви получаєте певну суму коштів. На цю суму коштів ви вже можете щось розраховувати, ви вже можете щось планувати. Ага, мені треба цементу купити, ага, мені треба піску, чи граностілу, чи ще, чи черметиння, чи ще щось, чи якусь залатати дірку свою. Да? Тому насчет цього мені це подобалось. Ну, нічого, то все ерунда. Якось так. Так, наче ранковий огляд провели, тепер треба повичищати, зараз їсти дамо. Тоді себе привести в порядок і займатися м'ясом, салом. Тому що замовлення є, люди питають, то треба ж тримати марку і працювати. Добре, всім гарного дня, всього найкращого.